Привіт, народ! У цьому відео я вам покажу топ-10 нових безкоштовних ігор у Steam, про які ви швидше за все ще нічого не чули, але які точно заслуговують вашої уваги. Тому дивіться відео до кінця, щось для себе в бібліотеку ви точно додасте. Тож бажаю вам приємного перегляду, ну а я починаю. The Bonerooms – це багатокористувацька гра жахів, де гравці намагаються вижити в живому лабіринті. Під час звичайного збору даних ми випадково провалюємося через підлогу місцевого магазину і опиняємося у Bonerooms. Тепер нам потрібно вижити в цьому постійно змінюваному середовищі. У гру можна грати як і одному, так і в кооперативі до 8 гравців. Sneak Out – гра в жанрі хованок, розрахована на 6 гравців. Ви і ваші друзі опиняєтесь в замку з примарами, де один із вас має стати мисливцем, а решта ховатись під виглядом різноманітних предметів і виконувати завдання, щоб відкрити портал для порятунку. Що стосується гравців, які попались мисливцеві, то вони перетворяться на примари і можуть всіляко допомагати своїм тімейтам. Falsepine – динамічний екшен рогалик, у якому головний герой полює на чудовиськ у сеттингу Дикого Заходу. У ході проходження ми будемо знаходити підказки та журнали, що містять інформацію про легендарних монстрів, доступні десятки видів зброї, а також різні артефакти для посилення персонажа. PUMPKIN Panic – затишний симулятор фермерства з елементами жахів, де нам потрібно займатися посадкою та збиранням урожаю, проте з настанням ночі ферма стає місцем дивних подій, з якими нам доведеться зіткнутися. Slappyball – командний багатокористувацький спортивний симулятор, де ми керуємо величезними руками і граємо в волейбол. У грі на нас чекають арени з різними декораціями, предмети кастомізації, а також якісно опрацьовані анімації та моделі персонажів. Welcome to Dustown – кооперативна гра жахів для чотирьох гравців, де ми виступаємо в ролі польових вчених, які досліджують величезні лабіринти кукурудзяних полів, збираючи зразки та докази для загадкової корпорації. Потрібно бути обережним під час виконання завдань, тому що на перехрестях нас можуть чекати небезпечні сутності. Toy Shire Room One – багатокористувацька гра в жанрі Tower Defense від першої особи. Ми виконуємо роль захисника свого приміщення від нападу старих іграшок, які збираються в армію для атаки на нові іграшки. Наша місія полягає в тому, щоб захистити свої нові іграшки, побудувавши башти та використовуючи різні військові сили. Гра дуже цікава та ще й безкоштовна, тому раджу зіграти. Mirrored Phantoms – однокористувацький хоррор від першої особи, де ми досліджуємо похмуру фабрику манекенів. Задачу розв'язати головоломки, пов'язані з дзеркальними загадками, щоб розкрити таємниці і вижити, уникаючи небезпечних істот. Кожного разу, коли ми будемо відвертатись від манекенів, вони преслідуватимуть нас, що додає атмосфери жаху.
TimeLost – це теж багатокористувацька гра в жанрі PvP з елементами Souls-like, де ми б'ємося у динамічних бойових сценах. У грі використовується система дуальної зброї, де кожна зброя має унікальні особливості. Гравці можуть блокувати удари та ухилятися, що впливає на тактику і стиль протистояння. Прогресія і кастомізація також грають важливу роль. Можна покращити зброю і здібності через систему досягнень і покупку на чорному ринку. Гра обіцяє напружені стратегічні битви, де важливі майстерність і правильний вибір зброї. Portal Revolution – модифікація для Portal 2, розробкою якої займались фанати культової головоломки. Події даного моду розгорнуться між першою та другими частинами. Ну а зіграти доведеться за чергового піддослідного, якого буде модуль особистості Стерлінг для пошуку потужного пристрою та відновлення працездатного комплексу. Разом із незвичайним компаньйоном нам доведеться пройти понад 40 головоломок, більшість із яких засновані на знайомих, але оновлених і перероблених механіках. Залежно від рівня навичок, проходження Portal Revolution займе від 5 до 7 годин. Ось і власне і всі 10 ігор на сьогодні. Буду радий бачити вас у моєму телеграм-каналі, де ви знайдете актуальну ігру халяву. А якщо ви ще не підписались на канал і не поставили лайк, то зробіть це зараз. Дякую за перегляд і до зустрічі у нових відео.